Готуємо сьогодні на нашій кухні без заморочок справжній традиційний плов із яловичиною. І для цього нам знадобиться пів кіло яловичини, пучок кропу, 2 цибулини та 6 невеличких морквинок. Приправа. У мене це суха цибуля із болгарським перцем. 1 кг рису, сіль, ріжемо моркву соломкою, цибулю ріжемо кубиками, дрібно нарізаємо кріп, ставимо тушкуватись м'ясо приблизно на 3 години. Потім додаємо наші овочі. Після цього додаємо кріп. Додаємо солі за смаком і, звісно, наші приправи. Тушкуємо все це ще приблизно півгодинки. Висипаємо сюди 2 склянки рису та заливаємо все це 4 склянками води. Не забуваємо додати 2 столові ложки оливкової олії та тушкуємо доти, доки рис не вбере всю воду. Все, наш справжній традиційний плов готовий. Можемо куштувати. Це дуже, дуже смачно.